Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Вже зима, <laughs> зимова буде рибалочка, зимовий фідер. У нас сьогодні, не дивлячись, що зима, але сонечко. Вирішив, ну, раз така погодка, спробую, поїду і половлю на фідерочок. А ви приймаєте участь у конкурсі, провожу кожне відео, дарю гроші на наживку, на прикормку. Щоб прийняти участь, просто пишіть будь-який коментар під відео. І все, ви вже приймаєте участь. Ну, а зараз я їду на місце, от, не знаю, що буде клювати, але знаю, що рибка там є. Тому сідайте зручніше, всім приємного перегляду. Погнали! Друзяки, вже на місці. Йду, дивлюся, а тут автівочка вже стоїть. Зрозуміло, хто? Це вже Віталя тут сидить. <laughs> Плотву дубасить. Стопудово, стопудово. Ну що, хапуга? Ага, да-да-да.
Да, ти бачиш, вийшов.
Здорово.
Сейчас, секундочку.
А мені навіть не сказав, що їде на рибалку.
Угу. Сам не знав. Привіт.
Да, не знав він. А я їду, думаю, ніхто тут на рибалку не це. А воно, бачите? Ну, кстати, води дуже мало, капець.
Я.
Де я бачу на один, да, фідерочок.
Да.
Все як завжди. А, це ти на цей, на Force Rank даже.
Да.
А що ж ти Шерман не захотів?
Воно лежить в машині.
А.
Я рішив так.
Так, коротше, я зараз. Бо я вибрався, не знаю, думаю, на пару годин.
Так і я ж ото так же.
Подивлюсь, чи що воно клює. Сьогодні ще така погода класна, кажу, сонечко, щоб не порибачити.
Оце було главним критерієм, бо далі то приморозок, то ще якась.
Да. Так, коротше, зараз за речами бігу і пробуємо щось ловити. Речі переніс. Щас сходу, мабуть, замішаю прикормку. Я навіть не знаю, багато замішувати чи ні. Ти багато мішав? Так, ще спочатку наберу води. Рівень, бачите, дуже-дуже маленький. Так, я сапоги не одягав. Вода така чиста-чиста, прям вообще клас. Так, це єсть. Далі. Сьогодні вирішив отаку RealFish Tornado Кріль. Вона, бачите, червона. І взагалі от по цьому, по осені кріль класно. Класно відпрацьовує. Все, замішуємо. Ну, щас. О, який запах пішов.
Ну ти пачку замішав чи більше?
Менше.
Менше. Та в мене, якщо залишається, я завжди в морозилочку собі. Раз. І всі діла. Ой. Так. Сьогодні буду ловити на фідер, тому зроблю таку розсипчасту. І це раз рівень такий маленький, значить там течії взагалі нема, да? Вообще. От. Тому, ну, судячи, як ти сидиш на один фідер і поки не клює, то можна навіть на два ловити. От запах класний. От не бійтеся, червона, от, вона теж восени працює класно. Як і темненька. Іноді навіть взагалі, я б сказав би, краще. Так, все. Можна розлажувати фідерок. Кажу, Віталій, котів нема, значить і риби нема. Він каже, що це не показник. Ну, хто знає. Так, я дістав свого лося. <laughs> Хто пам'ятає. От. Зручна штука, але я хочу, це моя тринога, а тут така ще є чотиринога. А ти на опариш ловиш, да? А, ти на вим'я. Ого, ну якщо буде клювати, угостиш мене. Так, все. Лось поставлений. Доволі буде зручно. Я щоб оцю ветку не зачіпав. Я думаю, буде нормально. Так, прикормка тут, водичка теж. Сонце сьогодні так шпарить, прям капець. Аж, чесно, якось дивно. Буду на скаутик рибачить. Хто не дивився відео. Brain Scout 3,6 довжина, тест до 100 грам. От такий чутливий, класний фідерок. На нього ловить одне задоволення. Віталя теж короткий брав. Думаю, що його кидать далеко, правильно? Легенький такий, чутливий. Ну і чехол цих більш дорогих уже. І чехол такий більш-менш схожий на чехол. Бо ті такі тряпки, вони взагалі, я б сказав би, одноразові. Так, оцей ківертіпчик завжди поправляйте, бо він витаскується і можна при закиді просто поламати його. Тим паче, що він такий дуже чутливий. Зараз все рішиться по кльову. Косметички.
Я думаю, зараз тільки. О, оце щось хороше. Віталя зробив таке серйозне лице. <laughs> Є щось, да?
Та вроде.
Ні, чу даже фрикціончик так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Це ти далі закинув чи?
О?
Далі чи на ту ж саму дистанцію?
Ну, наклей.
О, я вже бачу. Ну хороша, ти що, тьотя плотва. Ой-ой-ой, я даже підійду. Дивіться, це перша. Дивіться. Ох. Ну, вітаю. Розмочив счет. За першу збиту можна й чайка вдьорнути. <laughs> Ну, я не предлагаю пивка, ти ж за рулем, правильно?
Конечно.
Ну, чайка можна. Так, ну що ж, друзі, я вже зв'язав, вірніше був ось такий гачок. Це <clears throat> овніровський, вроді би сьомий номер. Ну, Віталя, блін, тягає і тягає батони. Так, дивіться, сантиметрів 25 повідець, фідергам доволі короткий. От. Ну, стоп, ось така бусиночка і годівничка. Ну, зараз поставлю ось таку на 40 грам. Вроді би течії нема. От.
Не, 40, наверное.
Да? Ну, подивимося. Зараз все перевіримо. Тут опариш, ну він ж давнішній, звісно. Ну, я думаю, сьогодні на рибалку вистачить. І ще взяв салка. Може, і на нього спробую. Але спочатку опариш.
Плыли на лодке, короче, ему позвонили там, то дела тут. В итоге. А я уже, знаешь, настроился и собрал. Вот. Думаю, лодку возить, тягать не. Вот. А, короче, я приїхав, наверное, на утро.
Отак от. Все, пробуємо кидати. От. Я буду туди, ну то ж недалеко. Якщо недалеко і вона клює, значить вона там крутиться. Виберемо орієнтірчик, нехай буде. Та отак от. А ну як? Так чи ні? Зараз подивимося, поки не кліпсуюсь. Буквально сходу вже і покльовка, навіть не встиг. Ух, камеру поставити. Ні, щось непогано, друзі. Прям. А ну. Годівничка 40 грам. То взагалі так чутливо йде.
Ну, не така, як, звісно, Віталій, ну, піде, піде, друзі. Ой, бачите? А заглотнула нормально. О, така. Зараз спробував сало. Нацепив такий непоганий шмат. Ну, щось. О, оце була покльовка. Вроді би. Мабуть, рано. Угу. Треба було трішки підождати. Зараз попробуємо менший кусочок. Можна і два.
Ну, да, бачиш, а це такий хлоп прийшов, а ти кажеш, нема
Ну так ми ж рибу витягнули, так він і прийшов. Все по плану. <laughs> Так, поцепив менший цей шматочок сала. Можливо, в цьому було. Хотілося хороший батончик взяти. А мабуть, невелика клюва. Ну нічого, зараз я точечку чуть закормлю. Ну що ж, покльовки, ну такі. От просто так чуть-чуть подергаю і все. Щось мені сало не дуже заходить. О, можливо, нема тої. О, ні, це щось вже більш-менш, бачили? То вони даже. О, є, друзі. Оце є хороша. Оце хороша. О! Оце вже краще. Оце вже краще. Ладно. Продовжуємо поки що ще салко. Можливо, зараз розклює. Ну, класний розмір. Сало почти як вим'я, да? А ти його не фарбував?
Красю.
Червоним, да? Чи? Ну.
Давай.
Все, призакинув, зробив трішечку таку натяжку. Ладно. Все, Віталій вже з двома фідерами зараз буде експериментувати. На вим'я, фарбоване і не фарбоване. Як ти думаєш, риба сильно розлічає колір? Друзі, тільки що витягнув просто <laughs> без покльовки. Ну тут розмір, звісно, невеликий. Ну не було взагалі покльовки. І є. Так, ну я вам скажу, що сало то склювало.
Це, бачите, додав кастера. Салко, невеликий шматок. Мій орієнтирчик. І кидаємо. Довго падає, глибина тут метрів, наверное, зараз, ну, наверное, 9, да? Десь, я думаю, дев'ятка є, бо сюди ще досі падає. Ну, бачите, підіграв. І покльовка. Ох, є. Іди сюди. Ну, теж, вроді би, непогано. Ну, треба підігрувати, Віталь. От другий раз я вже так зробив. І прям спрацювало. Ого. Ну, це вже зачот. А це вже зачотик. Дивіться, яка. А? Так, зараз ми добавимо парюшку і кастера. Тут у мене чуть-чуть закрутилось, конечно. Оп, так, прикормку. Зачепив, да? Я трішки підіграв, вона клюнула. Оце вам опариш. І вим'я, дивіться, пре на вим'я, що дурна. Ну, і розмір класний. Заглатує прямо воно. Клас.
Ну що, бачиш, який крючок?
Ну, нормальний, що. Це який десь номер?
Десятка, наверное.
Десятка, мені вроді би менше. Друзі, така тільки що була прям клювака. А, ні, вроді би щось є. Щось є і непогано, дивіться.
Ху-ху-ху. О! Раз, раз і клюне щось хороше. Блін, як вона жадібно заглотнула опять. Стой, стой, стой. Дуже жадібно. Треба екстрактором доставати. Бачите. Пам-пам. Є. Ну, нормально. О, хорошка. Жир. Ну, це перед цим у мене була така прям покльовка, от класно видно, знаєте, така прям. Тж-тж. Оце круть. На, кс-кс-кс. Будеш? На, кс-кс-кс. Бери, не бійся. Кс-кс. Ну, і ти тут взявся, да? Ну, давай і тобі дам. На, на. Кс-кс-кс. Кушайте. Да, така, бач.
А перед этим только что стучало хорошо.
Ну, це бач, да, вона так тик-тик. Тик-дик. Все на сушку. Надо, наверное, перезакинуть. Ну це ж поняв, що вода стоїть на місці. Воно теж може впливати.
Ну, конечно.
Вона може сміщатися десь і все. Вона ж тут така риба, вона привикла, що течення постійно є. Як тільки його нема, все. Сбой системи. Так, ну я пробував ближче. Щось затихло. Зараз попробую опять кинуть там, де кліпсувався. Падає, падає. Хоч і в окулярах все равно нічого не видно прям. Покажу вам, друзі, чим Віталій сьогодні годує рибу. Так, RealFish і Інтеркриль. Да? Ну така розсипчаста. Розсипчаста. Прикольно. Ти такий пепелі, да? Ти хороший, да? Ти хороший кисун, да? Хороший кисун. Ну, який красивий. <laughs> Мохнач. А ти не підходиш, да? Боїшся? Ти хорошенький, да? <laughs> Клас. Так, треба попити кави. Чай сьогодні не брав. Думаю, не треба. Так, друзі, ну що ж, я взяв недалеко, закинув і сразу сходу клюнув. Я навіть уже поводок інший прив'язав. Думав, що в ньому якась справа. Як вона заглотнула. Ну, щас. Бери, обережно, бери. <laughs> О, і ви вже поприбігали. Вроді би і течення нема.
Та красота не падає. Ну плохо.
Та погано. Дивіться, тільки закинув. І бровка, да, чи що?
Да и рыба хорошая, и бровка.
Да. Да, і рибка така. Дивіться, оп. Ось все, бачите, на вим'я. Так, беру в тебе вим'я.
Сейчас.
Я зараз спробував кинути подалі. Ну, від кліпси. Можливо, там. У Віталі прокльовується, ну, клює на фарбоване вим'я. От, біле стоїть, фарбоване йде покльовки. Але, ну, не засікається через раз. Ось, бачите, ось таке вим'я.
Дернул прям сильно.
Прям хороший. Ти от таке і цепляєш, да, Віталь? Зараз на свій гачок. Ну, це прям на конські гачки треба.
Ну, може хоть так мелочь отсекается.
Угу. Так, зараз ми. Оп. Так от, щоб не дуже висіло, звісно. Так, все. Ось така. Ну, пробуємо. Бач, вона як уперлася, от, і не хоче. Що ти їй не давай? Так, туди прямо. Бачу, де рибка прям гуляє. Воно видно.
Падає, падає.
Если вона уперлась і не хоче, то тоді треба міняти не просто наживку, а ще й стратегію. Возможно, пробувати якось,
Вообще погода така, ну не скажеш. <laughs> Блін, тепло.
можна сказати, лет.
Реально тепло. Не знаю, якщо б я так от не знати, ну я б не літо, я б сказав би весна, реально таке, знаєш.
Ну,
Ну, бачу, в мене поклюв. Добрий вечір. Карасів багато чи ні? Не чує. Такий тільки що загибчик був. На-на-на. Ага, ні, щось є вроді би. Ну це ж вим'я, воно могло. А, ні, є. Є, я щось не розпізнав, друзі. А, це просто невеличка. Котяча. Да? Кс-кс. На. Кс-кс. На. Так, ну, покльовує, це вже добре. Я взяв, поміняв повідець. І все. Так. Отак от. Лайт. Пум. Є. Вообще сонечко. Такий закатик. Класно. Буквально тільки по шнурові видно, друзі. Воно.
мені кажется, що і не тяжко.
Може.
Типа, за того ствола воно було воно там.
Ну. Ні, щось я зачепив, щось зачепив.
Воно, диви, прям по кружочку.
Та, я ж кажу, воно там гуляє, вже там прикормки закормили. Так, ну щось вроді невеличке. Бачите? Ну добре, що клює. Бачите? Пре на вим'я, що дурна. Подавай їй вим'ячка.
У мене, до речі, прикормка в колір вим'я, да? Значить, угадав. Так, його закидуємо. О, як там рибка воно гуляє. Є. Не дуже уверені. Ну, тички. О, да. Да. О, кабанчик. А це вже кабанчик. Оце вже цікаво. Тик-тик-тик. А ну, ну, ну. Тут не спішим. О, пішла жара. Пум. Як сказав би Саня, 700 грам. 700 грам. Так, ну заглотнула дуже жадібно. Зараз будемо доставати. Ну, ті спеціальні плотвині. Такі, що довгі. О, є. Так, кисун, у мене є ще маленька, дивись, на. Якщо ти будеш? Ти ще голодний чи ні? Ну от і все, друзі.
Я за все цей.
Ну хоч ти подоїси. Оце вже накормили котів. Кс-кс-кс. Ось лежить, ось. Кс-кс-кс. Та ось, дивись, ось. Дивись. Кс-кс-кс. На. І він не хоче. Капець, ну це ви обнагліли, чуєте, друзі? Все, бачите, не їдять. Як це так коти не їдять рибу? Ще й такі, да, хороші. Ще й такі хороші.
Думав,
Зараз буде. Я поняв, я поняв. Він по ходу набиває собі ціну. Да? Ти хочеш, щоб ми тебе попросили з'їсти? Ух, як мотає. Дивіться, дивіться, а? Професіонал.
по-моєму,
А кіт жде, дивіться. Приймай, кисун. Та він ж навіть не дивиться, чуєш, на рибу. Отак от.
йому вже хватить, він уже наївся.
О! Невже щось хороше? О!
А, зачепилася за бровку. І обірвав. Якось так. Друзі, обірвав повідець. Ну що ж, друзі, отака вийшла рибалочка. Дякую всім за перегляд. Чекайте нове відео, пишіть коментарі, приймайте участь. Пока-пока.